З надзвичайно приємних тем починається наш ранок. Сьогодні ми поговоримо про презентацію кліпу від всеукраїнської співачки Брії Блессінг, а також про фільм «Жива» від режисера Тараса Химича, які вже знаходяться в нашій студії. Вітаємо вас, доброго ранку. Поговоримо і про пісню, яка стала саундтреком до фільму.
Доброго ранку.
Так, і тут такі дві теми, що й не знаєш, з якої почати. Почнемо, мабуть, все ж таки з більшої теми, тому що більша тема – це фільм, метр більший. І, власне, про що фільм «Жива» і як з'явилася співпраця з Брією?
Ну, фільм «Жива» — це історія жінки, так. Дуже цікава, дуже драматична, але це історія кохання, це драма, це все, що можна собі уявити в житті, і все реально. Але, як то кажуть, без музики фільм не існує. Тобто має бути саундтрек, має бути цікава музика, емоційно, яка підходить до фільму. Тому у нас така з'явилася ідея, що потрібно максимально підсилити фільм цікавою музикою. Тому типу, шукали цікавих авторів, в яких не просто цікава музика, а ще й цікаві долі. Має бути все на емоційному рівні.
До речі, стосовно фільму, ти режисер, який в основному знімає історичні фільми, історичні або документальні. Фільм «Жива» – це щось нове в твоїй роботі? Чи все ж таки продовжуєш йти тією стежкою зйомок історичних фільмів?
Ні, ну історична історія, як то кажуть, це середовище. Фільм це розвивається якась доля людини в якомусь певному середовищі. Оскільки в мене є досвід історичного середовища і того, що відбувалося, я використав його і вирішив зробити художній фільм.
Художній фільм про наш реальний час, тобто сучасність.
Ні, не сучасний, це історичний фільм.
Це все ж таки історичний фільм.
Але це життя людини, тому якби воно буде близьке людям. Це не просто там диктор, який начитує, не документальний.
Не документальний фільм.
А де можна переглянути?
Він буде в прокаті протягом осені. Зараз іде перемовини з дистриб'юторами, щоб він пішов. Тобто це може бути на Покрови, може бути трошки пізніше, але це вже ведеться.
Це буде транслюватися в кінотеатрах України, так?
В кінопалацах, так.
А як, до речі, на якій стадії роботи зараз фільм? Чи вже завершення, чи ще маєте багато роботи постпродакшену?
Ми вже займаємося звуком, ми домонтовуємо, тобто вся головна робота вже зроблена. Тобто зараз, як то кажуть, висмаковуємо.
А, там вже йдуть акцентики.
А ви також є і режисером кліпу, власне, про який ми зараз будемо говорити, так?
Так, і режисером, і оператором.
Кліп на пісню «Я відчуваю тебе».
Угу.
Брія, розповідай, чи спеціально для цього фільму писала пісню, чи вона вже була і десь там з загашника дістала ці тексти і написала музику.
Ні, спеціально, бо ну, так має бути. Це унікальна історія у фільмі, і пісня так само має бути унікальна до цієї історії.
Вона повинна підходити до цієї історії, так?
Так.
Вона повинна бути співзвучна з долею.
Так. Та мені розповідали історію про Анну і попросили написати і записувати, і щоб пісня вже була готова через 2 тижні. <laughs>
Такий режим.
Нормальні умови контракту. А давай ми з тобою зробимо пісню, але так, щоб пісня була через 2 тижні вже готова. В тебе зараз
І бажано з кліпом.
Вже 2 чи 3.
На вчора, на вчора.
нічого нема. На вчора, все на вчора.
<laughs> Як має бути правильно? То я трошки переживала, пішла додому, але, ну, слава Богу, перший, другий день щось нічого не прийшло. Я почала дуже хвилюватися, а на третій день вже пісня прийшла дуже швидко. Десь,
А ти її прожила, відчула цю пісню? Тобто як до тебе проникнула?
ну, взагалі, на самому початку, коли мені розповідали історію, ну, це так надихає. Така історія неймовірна.
Розповідай історію.
Я не можу.
Це секрет.
Сюжет не можна навіть сюжети відкривати.
А, це секрет.
Там можна, вже є трейлер, вже є інші саундтреки, все можна частково.
Ну от. Ми знаємо, що головну героїню звати Анна.
Це його справа, якщо розповідати, це не...
Так, головна героїня Анна, вона живе в дуже тяжкий час, вона переховується в Карпатах і виживає. Ота історія її виживання. І з одного боку дуже жахливий час, з іншого боку, вона прагне до чогось дуже доброго і шукає його в своєму житті. Ну і оце в неї супер надприродний дар бачити, передбачати майбутнє, і оцей тісний зв'язок з Богом, і оце така карпатська, такий карпатський, абсолютно карпатська атмосфера.
І, до речі, пісня якраз теж про це, тому що пісня «Я відчуваю тебе», вона не говориться про щось матеріальне, навіть не про людину. Я відчуваю тебе – це я відчуваю щось більше.
Так.
А чому обрали, власне, Брію Блессінг для... От, чому, власне, її голос обрали для цієї пісні, для взагалі?
Так, чому?
А, так, чому? Ось воно питання, дівчат.
Ні, ну ми так подумали, що типу вона найкраща. Ну, по-перше, в неї така доля, якщо ви в Гуглі прочитали, можна почитати в Вікіпедії, та прочитати, дуже цікаво. І вона, напевно, що могла емоційно зрозуміти те, що ми хочемо, тобто, так? І ну, це дуже важливий аспект. Ну і то відчувається просто, що людина може написати ту пісню і що вона зрозуміє. І оцей зв'язок, оцей дитина, яка прагне до Бога, та, типу, так як собі Анна уявляла, коли їй було дуже важко, та, типу, і оце вона дуже гарно відчула. Брія. І це важко пояснити. Просто почули її інші пісні і побачили, що вона може написати.
Що, власне, те, що потрібно. А можна ми попросимо про такий невеличкий ексклюзив? Ми нещодавно започаткували таку традицію, що всі гості, які до нас приходять, виконавці, співаки, вони трішечки наспівують своєї пісні. Чи ми можемо попросити це зробити в режимі онлайн для наших телеглядачів?
Ти зробиш?
<laughs>
Тара.
У мене нема голосу.
Тарас.
Тара, а ти, Тарас, покажи зараз нам уривочок фільму.
Я зараз стану телевізором.
Ну, кліп ми зможемо побачити трішки згодом, але такий супер ексклюзив. Малесенький, малесенький шматочок пісні, так.
Пісня, так? Окей. Навіть каву не допила сьогодні.
Нічого, нічого. Ми знаємо, просто ми всі знаємо, наскільки ти талановита, тому... Але ми хочемо подарувати цей ексклюзив.
Ой, перестань. Добре, добре. Ну, кусочок приспів заспіваю. Я відчуваю тебе, завжди ти був зі мною, не відпускай Мене, завжди ти є зі мною.
О, клас! Дуже, дуже, дуже дякуємо. Ну, я хотіла цю імпровізацію, дуже хотіла.
Дякую.
Я знаю, що наші глядачі теж на це чекали.
Бачите, як воно виглядає, Христина Петь собі робить в тому ефірі все, що хоче. Каже, я дуже хотіла, і тому ви повинні виконувати.
І правильно.
А в кліпі були використані матеріали з фільму, чи кліп Тарас знімав окремо повністю?
Ні, звичайно, що були використані. Особливо маленька наша героїня, яка грає Анну в молодості. Анна Дзюмак, так? Вона, типу, вона дуже прекрасно зіграла, вона дуже з нами, ну, не знаю, там 16 годин на зйомочному майданчику в Карпатах при холоді просто витримала то все. Але ці кадри війдуть в фільм, звичайно, і це абсолютно якби є. Ми Брію знімали також в середовищі і все це скомбінували, щоб якби пісня стала продовженням і доповненням фільму.
До речі, стосовно кліпу, він дуже світлий такий вийшов. І десь при кінці кліпу, там, де з'являється цей чоловік, який закриває очі, мороз починає йти по шкірі, і починаєш відчувати якусь присутність, що за тобою теж, здається, хтось стоїть. Історія фільму, вона так само наповнена такими світлими моментами, тому що там от з трейлерів йдеться про важку дуже долю, про великі проблеми, які стосуються як жінки, так і країни загалом. Але все ж таки у фільмі чекати на хеппі-енд?
Ну, розумієте, це драма. Драма — це туди і бойовик може бути, і все решта, але в кінці драма має вивести людину на щось позитивне, оскільки ми всі переживаємо не самий ліпший момент країна. Я вважаю, що цей фільм дуже добре поможе людям разом пережити з героїнем ті всі проблеми і побачити, який вихід може бути. Як вона його шукала, це дуже гарно буде якби доповненням для людей. Вони, ну, якби те все переживуть, і я би хотів, щоб вони вийшли з позитивом. З розумінням того, що це також можна пережити, вийти і бути нормальними. І країна має відбутись нормальною, світлою, тобто нічого поганого не лишиться.
Прекрасно. Брія, розкажи про знімальний процес, тому що коли починають знімати фільм чи кліп, чи якусь відеороботу про якісь потойбічні сили, про які йдеться в твоїй пісні, то починають траплятися якісь такі потойбічні речі. Щось було цікаве на зйомках у вас?
Щось Тарас зразу що згадав.
Ні, ну Бог нам дав файну погоду, то що ми йшли, і, ну, я не буду називати потойбічні сили, є Бог, і Бог допомагає. А потойбічні сили це, ну, це не наше. Я хотів сказати, що нам дуже якби сприяв Бог з погодою. Оце треба сказати, що ми хотіли всі види погоди в один день ми дістали, ну і ще один день ми використали для... Ну, тобто все було ідеально.
Це було дуже цікаво, бо я пам'ятаю, як перший день ми їхали 2 дні знімати, ну, зі мною, хоча, може, ви більше їх їздили.
Ми більше їздили.
Да, я так і думала. <laughs> Бідні.
Ну, то перший день, я пам'ятаю, що вони сказали, що вони так хотіли, щоб якийсь дим чи туман був в горах. І навіть подумали, чи можливо це взяти з собою така машинка, знаєте, така апаратура, що робить дим, щоб там був дим. І ми приїхали, було повне сонце спочатку. Ну, дуже яскраве, дуже гарно було. Але не те зовсім, що вони хотіли. Але все одно вони знімали, дуже гарно світло було. Потім дощ, такий просто злив, ну, сильний, сильний дощ. Ми чекали там стільки годин. Я не знаю, ми просто ховалися десь.
Ну, десь 4 чи 5 годин. Ну, їли рибу, знайшли форельне господарство та їли рибу, поки дощ падав.
<laughs> І так смачно було. Але ми ховалися, чекали, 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 вже думали, що ну, більше не будемо знімати, бо дощ, дощ, дощ. Без зупинку. В якийсь момент починається виходити дощ, то ми вирішили швиденько кудись їхати і, можливо, ще щось знімати. Ми знайшли такий краєвид суперовий, і там туман, просто всюди туман. І це точно те, що вони хотіли, і ми зрозуміли, що навіть через цю затримку, що в нас було, це спеціально було зроблено для того, щоб...
Затримка небом передбачена, так що ми завжди таку приказку кажемо, тому що не все від нас залежить.
Так.
Все ж таки щось відбувалося, але відбувалося в добро, в допомогу вам. Перебуваючи в Карпатах, відчуваючи енергетику Карпат, енергетику України і нещодавно повернувшись зі США, бо ти їздила фактично на свою батьківщину.
Угу.
Де черпаєш натхнення? В Україні чи все ж таки потрібно їхати на свою справжню батьківщину і десь черпати трішки там?
О, можна я перед тим, як наша Брія відповість, покажу. Подивись, будь ласка, на цей скріншот, розумієш, якщо тут намальовано, то де Україна, де батьківщина? Ось її справжній дім. Так, все, я просто вже цілий ефір дивлюся на її светр і думаю, боже, це так приємно, це не так приємно, коли людина відчуває себе справжньою українкою. Так, тепер слухаємо тебе.
Ні, це правильно, це можна, це Техас.
А.
Якась інша форма. Я б сказала так, що мені обидві країни потрібні. Я є 100% американка, так як і 100% українка. Ну, я себе так відчуваю. І я не можу жити повністю без України чи без Америки. Ну, точніше навіть сказати Техас, бо я там народилася і виросла. Але чи батьківщина, не знаю, чи батьківщина, розуміння батьківщини там, де людина народилася, чи там, де людина хоче жити. То якщо там, де людина хоче жити, то тоді Україна, <laughs> батьківщина.
Браво! До речі, кілька разів в кліпі ти засвітила своїм татуюванням.
Що це за татуювання?
Не я засвітила.
Це було спеціально зроблено?
Ні, ну як спеціально, ну просто така композиція була.
Ні.
Ну що, ну не сховаєш Техас ніяк.
Це Техас в тебе.
Це Техас. І навіть вона вже доповнена, бо тут вже вишиванка зробила.
Покажи. О! Техас, дивись, щоб тебе там не звинуватили в тому, що ти хочеш Техас до України приєднати.
І є... Це я просто розкажу, я не пам'ятаю точно, як це називається, люди можуть знайти в Гуглі. Є такий сайт, де можна написати своє ім'я, і там дають вишиванки на ім'я. То це означає Брія.
Вау!
Клас.
Клас. Шукайте той сайт. А зараз ми маємо ексклюзив, прем'єру кліпу на пісню «Я відчуваю тебе» від Брії Блессінг. І дякуємо дуже за розмову про фільм «Жива», котрий вже скоро з'явиться в прокаті. У нас в гостях Bria Blessing, співачка, також Taras Khymych, режисер. Ну а зараз прем'єра, кліп на пісню «Я відчуваю тебе».